Друзі, у нас в асортименті з'явився новий матеріал, і це вінілова гнучка 3D-рейка. Ходімо, покажу. Це матеріал товщиною 2,8 мм, тому його доцільно використовувати у вузьких просторах. Наприклад, ми його тут використали у коридорі, тому що він не краде простір, а на поверхні виражений 3D-ефект. Розміри матеріалу 600 на 600 або 600 мм на 3 метри. В мене дуже маленький зразок, його легко різати ножицями. Матеріал легко монтується, тому що він має клеєву основу. До речі, хочу звернути увагу на те, що на задній захисній плівці є розмітка, тому його дуже легко відміряти. В нашому асортименті дуже багато різних кольорів вінілової 3D-рейки. Також значною перевагою є те, що можна розміщувати будь-як і горизонтально, і вертикально, і навіть комбінувати в різних положеннях рейки, створюючи унікальні малюнки.